Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сьогодні вночі знову лунали вибухи, пролунали на лівому березі Києва. В той же час на кордоні з Білоруссю розбився другий транспортний літак росіян. Як пишуть телеграм-канали, тривога була не в Києві, проте вибухи пролунали. Наразі офіційної версії немає, проте телеграм-канали стверджують про пуски ракет, які збила система П П О «Балістика». Помітили не так швидко, як би хотілося, цілили по південному мосту. Наші соколи і хлопці знешкодили усі загрози. Ракет було дві, тривоги опісля уже не вмикали, загроз не було. Крім того, українські пілоти збили на кордоні транспортний білоруський Іл сімдесят шість. Чекаємо підтвердження цієї інформації. Втім, білоруси уже істерять, що там був десант. Загинули всі, п'ятдесят шість цинків поїхало у Вітебська. В той же час системи протиповітряної оборони Російської Федерації не в змозі закрити такі серйозні та складні об'єкти, як порти, аеропорти від атак українських дронів далекого радіуса дії. Про це розповів експерт з питань національної безпеки Іван Варченко. Так, учора дрони «Камікадзе» Головного управління розвідки Міністерства оборони України вперше вразили ворожу флотилію у Каспійському морі на відстані близько півтори тисячі кілометрів. Пошкоджень зазнали ракетні кораблі Татарстан та Дагестан, що завдавали ракетних ударів по Україні. Як виявилося, у Росії засобів протиповітряної оборони вистачало якраз для того, щоб захистити основні локації, по яких люблять відпочивати Путін, але не вистачало для того, щоб захистити військові об'єкти. Як бачимо, найменше зусилля зосередження додаткових засобів П П О навколо України знову призводить до провалів практично по всій Росії. Навіть дуже серйозні та складні об'єкти, які як порти, аеропорти, не захищені, бази, як ми бачили, неодноразово не захищені та практично зелена вулиця зараз по всій Росії для українських безпілотників. Як мінімум в радіусі двох тисяч кілометрів українці здатні вражати з високою точністю російські цілі, зазначив Варченко. На його думку, ситуація з Каспійською флотилією розривається аналогічною до ситуації, у якій опинився Чорноморський флот Р Ф. Чорноморський флот Р Ф перетворився на залишки маленької флотилії, яка ховається зараз по різних норах в Чорному морі. Частина його по складній системі каналів зайшла в Каспійське море. Вони сподівалися, що там вдасться пересидіти важкі часи. Каспійська флотилія, яка налічувала близько десяти кораблів і до тридцяти катерів, вона також активно використовувалася Росією для ударів по Україні. Зараз ми бачимо початок роботи щодо Каспійської флотилії. У нас немає сумнівів, що вона так само, як і Чорноморський флот, у дуже недалекому майбутньому стане вчорашнім днем Російської Федерації, вважає експерт. Проте, наскільки серйозною загрозою вважають росіяни українські Б П Л А, може свідчити перекидання найближче до кордону з українських таких штучних розробок, як комплекс радіоелектронної боротьби «Палантин», вважає Варченко. Підтягування ближче до лінії фронту установок «Палантин» – свідчення того, що у Російській Федерації існують великі проблеми з українськими дронами. Тому вони готові перекидати такі дорогі апарати, як ця установка. Це Відносно нова розробка, яка почала надходити у війська тільки у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Точних цифр щодо них ніхто, напевно, зараз не скаже. Можна робити висновок, що їх небагато на озброєнні армії Росії, оскільки корупція з'їла усі палантини ще на стадії їх планування. Це комплекс оперативно-тактичного рівня, який показав свою можливість працювати, знищуючи і стільниковий, і трекінговий зв'язок. Російські окупанти почуваються дуже незатишно, намагаючись знищити комунікаційні між українськими силами оборони, доповнив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.